Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Сьогодні, дівчата, я хочу показати вам, чим я напередодні займалася. Але в мене насправді на ці вихідні були зовсім-зовсім інші плани. Вони були в мене передноворічні. Я хотіла робити зовсім інше, але життя вносить свої корективи. На півдні України зараз дуже важка така ситуація. Але у нас вже дали воду, слава Богу, дали опалення. А за відсутності світла важко дізнатися, як справи у рідних і знайомих. Але я все ж таки дізналася про свою подружку в Миколаєві, слава Богу, в неї все гаразд, мама чоловіка в Херсоні, але у наших спільних знайомих справи не дуже. І, звісно, яке в мене заспокійливе? Моє заспокійливе – це вишивка. Я не хотіла починати щось нове, щось цікаве, новорічне, звісно, в мене не було настрою. Я взяла те, що в мене було під рукою. Під рукою в мене ось цей набірчик від виробника Nova Sloboda. Я вже показувала початок цієї роботи, я починала її вишивати в Польщі, у нас там киця є така. Я казала, що в нашій киці нема таких руденьких плямок, і їх я вишивати не буду. Ось тут на лапці вже повинні бути вони, а я їх не вишиваю. Я вишью на спинці ось тут таку чорненьку плямку і все. Ось цих рудих плямочок не буде. Нарешті я вишила ось цю канапу. Ця канапа найбільша за розміром на цьому сюжеті і за вишивкою не дуже така, знаєте, цікава. Але нарешті я її подолала. І ну, мені здається, що в мене тут не дуже будуть рівні хрестики, і ось тут я щось була заплуталась, при лампі вишивала, але мені аби було чим зайняти голову і руки, і саме <laughs> ось ця ділянка це добре зробила. Зайняли в мене і голову, і руки вчора. Зараз я буду продовжувати вишивати ось так ніжки, буду переходити на квіти, тобто я буду робити вишивку знизу і буду йти догори. Тож такі в мене плани, таке невеличке просування. Нарешті я повернулася до вишивки, тому що я останнім часом дуже захопилася шиттям і в'язанням. І згадала я, дівчата, що я вам не показала ось цей журнальчик. От уявляєте, цей журнал я купувала в Польщі влітку, коли була, і він у мене так і лежить запакований, тому що я хотіла його розпакувати і подивитися з вами. Я поклала його і забула. Коли я купувала, я відчувала, що тут щось є додатково. Ціна цього журнальчика 72 злотих. Не дешевий журнал, але відмовити собі я не могла, тому що особливо подарунків і якісь там сувенірів я не купую, не Ну, мені не цікаво, а журнальчик мені цікавий. Я так помацала-помацала, потім я догадалася, що тут, мабуть, що будуть такі п'яльця для вишивки ось цього сюжету. Я так думаю, тому що тут ще є ось так плюс і те саме. Тож, давайте зараз ми з вами відкриємо і подивимося. Нарешті я подивлюся цей свій журнальчик. Теж його відкрити, щоб нічого тут не порізати. Так, відкрила. І давайте будемо дивитися. Мені самій дуже цікаво. Мене онук просив відкрити ще в Польщі, а я кажу, ні, я вже відкрию в Україні. Так, пакетик я відкладаю і давайте будемо дивитися з вами разом. Ось цей журнальчик, і насправді я була права, те, що тут додатково матеріали для такої вишивки у конвертику. До речі, гарний сувенір. Якщо, придбавши журнальчик, тобі не потрібна ця додаткова вишивка, то можна подарувати. Так, ми бачимо тут червоні п'яльця, бачимо ниточки, ключик і схемка. Доволі така літня, гарна, непогана вся історія. Обов'язково я вишью і оформлю ці пяльці. Дивіться, як гарно, прикольно. І дуже приємно, що щось додаткове в мене буде на цю ціну цього журнальчика. Давайте погортаємо з вами разом, що нам пропонують вишити автори цього журналу. Вони нам пропонують ось таку дівчину з павичем, пропонують квітковий сюжет, пропонують сюжети з тваринками, далі дитячі сюжети, ось таке панно. Ось цей дуже цікавий сюжет з квіточками. Давайте погортаємо, подивимось. Я дивлюся на цю мишку. Зазвичай я мишок вишивати не люблю за того, що в них не дуже приємний хвостик. Але ось такий хвостик пережити можливо. І така мишка з тачечкою, з чим тут у неї перець, помідорчики. Таку вишиту мишку можна оформити, наприклад, на мішечок, на торбинку. Для торбинки така мишка підійде, мені здається, найкраще. Далі можна скористатися ще ось цією схемкою, цим ключем. Він також представлений у журналі. І ось цей сюжет, дівчина з павичем, ну дуже такий, знаєте, странний сюжет, як для мене. Я б таке не вишивала, поєднання дівчини саме з павичем, ну, для мене не зрозуміло. Я не дуже люблю дівчат вишивати, тримати це в якості ось такої картини, ні. Але кому подобається, то той може собі скористатися і вишити цей сюжет.
Гортаємо, гортаємо. Що в нас далі? Далі у нас ідуть роботи читачів. От ви знаєте, я завжди з великим задоволенням і з цікавістю дивилася роботи читачів, коли вони були надруковані, коли я купувала журнал «Все про рукоділля». У мене дуже багато цих журналів, деякі я взяла сюди в Одесу, в основному вони залишились в Херсоні, треба буде забрати їх. Інколи друкували і мої роботи, і роздивлятися саме сюжети з журналу, і як люди їх вишили, як рукодільниці їх вишили, оформили. От мені було дуже цікаво дивитися. Ой, дивіться, яка краса, які гарні біскорню на морську тематику. І одне біскорню гарніше за іншого. Класно, я не знаю, що тут пишуть нам автори, мабуть, що пропонують коли-небудь вишити таке. Але дивіться, який гарний коник морський, прямо як у Лужанської. От прикольно було б вишити таку біскорню, таку гольничку і влітку вишивати, працювати в себе в рукодільному куточку, і який буде прикрашений не тільки такою гольничкою, ще й цим коником. У мене, до речі, коник є. Я його не прибираю, на новорічні свята його залишила. Дуже він гарний, мені подобається. Ось тут чайки клюють морозиво. Так, що тут? Тут мушлі, морська зірочка, далі хвилі, якорь, маячок і ось цей дуже гарний. Класні. Десь знайду якісь схемки. Для таких біскорню треба буде обов'язково собі залишити і вишити в майбутньому. Далі, дивіться, які чудові мордахи. Зайчиня, ось ця свинка, боже, яка краса, яка прелість. Котик і песик. Я бачу ці сюжетики оформленими саме в прикладні речі для моря. Або косметичку таку велику, або сумочку. От уявляєте, ви приходите на пляж з сумкою ось такою мордахою. Або складаєте свою косметику в косметичку ось такою мордахою. Правда? Ну яка, ну все-таки яка милота. Треба буде запам'ятати, скористатися в майбутньому і вишити щось таке оце чудове, таке прекрасне, таке гарне. Обожнюю, обожнюю такі сюжети, мені дуже подобаються. Непоганий сюжет, непогане панно, але якщо до мене, то я при необхідності можу розібрати його на якісь частинки, вишити частинками. І це, мені здається, для мене більш буде підходяще. Для якоїсь там теми, може, щось мені буде потрібно, то я можу скористатися саме цією ідеєю вишити щось окремо.
Так, давайте йдемо далі. Що у нас тут? Горжусі. Ну, горжусі – це не моя тематика. Ці дівчата мені дуже-дуже подобаються, але в мене дівчаток маленьких немає. Вишивати нема для кого, я не дуже таке люблю, але як сюжетики непогані. Ця подушка дуже гарна, я люблю вишивати квіти, дуже люблю вишивати квіти. Мені подобається поєднання сірого кольору з рожевим. Мені подобається поєднання цього сюжету квіти і жіночий такий силует, жіночий образ з нахиленою головою, дуже гарна лінія шиї. І на фоні ми бачимо квіти. Ви знаєте, мені ця подушка, мені ця жінка, ці квіти дуже подобаються. На цей сюжет я звернула увагу ще тут. Так, дуже класно. Коли в мене буде час, я, можливо, і вишию. Ну, мені здається, тут не дуже важко вишивати. Так що тут багато якихось одиноких хрестиків. Все вишивається якимись ділянками, і я думаю, що саме ця фотографія стала прототипом для цього сюжету. І, до речі, дивіться, який гарний светрик, зв'язаний вручну. І тут кругла кокеточка. А ну, що в нас тут? Угу, ну, тут не дуже видно светрик, в основному у нас тут квіти, а светрик у нас на фотографії. І, до речі, серединка вишивки прикрашена золотистим бісером. Дуже класно, я таке люблю, обожнюю. Будемо гортати далі. Далі нам пропонують вишити різні дрібнички для того, щоб прикрасити або блокнот, або вишити листівку, або ось, як ви бачите, бутилку прикрасити для подарунку. Різні дрібнички, які можна вишити і оформити на своє уявлення по своїй потребі, кому що потрібно. До речі, така чоловіча вишивка, можна щось оформити і подарувати чоловіку саме таке. Далі ось ця вишивка, цей сюжет з квітками мені подобається, дуже-дуже подобається, я люблю таке, але я бачу таку вишивку саме в подушці. До речі, треба буде взяти собі на увагу і якось, знаєте, оновити літні свої наволочки, вишити ось таку наволочку. Тим паче, що вишивка тут, ви бачите, проста-проста, і можна вишивати і не по ключу, а саме тими залишками ниточок, яких у нас дуже багато у кожної. Класна, класна вишивка.
Гортаємо далі. Далі йдуть прикраси, але, ну, прикраси прикольні, але в моєму віці вже таке не носять, не на руці, не, тим паче не на шиї, не в ушах. Але, ну, для дитини можна таке зробити, чом би й ні. Якби в мене була маленька дівчинка, я б їй зробила. А ось такі невеликі сюжетики можна вишити і пошити косметичку. От точно для косметички це клас, ось, особливо ось ці уста. Дуже прикольні. Прикольна абетка. Можна скласти, вишити якесь слово цікаве, можна вишити ім'я своє, можна просто якусь літеру вишити, наприклад, я можу вишити літеру А і також оформити в косметичку. Було б цікаво. Далі у нас також різні сюжетики є невеликі. Ось цей великий сюжет, я так думаю, що він вишивається впродовж деякого, деякого часу, можливо, на рік розрахований. І ось частинка цього сюжету осіння з жолудем і жовтеньким листячком. Ну, я, звісно, його не вишиваю, це в нас за вересень. Значить, у нас номер вересневий. Бачите, як ми і здогадалися з вами, за який місяць цей журнал. Далі пропонують ось такі літери з чудовими-чудовими монстриками. Можна було вишити або ім'я дитини, або якесь слово для того, щоб оформити дитячу кімнату. Правда, можна на футболочці вишити. Прикольно такі сюжетики. І далі сюжетики для кухні. От одного часу раніше я дуже любила такі сюжети вишивати і оформлювати саме для кухні. Зараз я не дуже таке люблю робити, мені ніколи, але ідея дуже цікава, щоб вишити і оформити прихваточку або блокноти для кулінарних рецептів. Вже підходить до кінця журнальчик. Його з вами вже майже погортали, погортали, погортали. Так, підійшов до кінця. Ще й кросворди. Так, тут рекламка, дивіться, які цікаві мітинки. Класні лялька гачком, вишивка. Це, мабуть, що реклама, дивіться, яка шапочка. Наступних журналів по рукоділлю, інших якісь. Погортали з вами цей журнальчик. Я маю надію, що я трохи вас відволікла, трохи надихнула на нові проєкти, на нову вишивку. Дуже буду вдячна вам за підтримку мого каналу, за коментарі, за ваші вподобайки, підписку. Пишіть, дівчата, обов'язково, як у кожної з вас ідуть справи, як ви тримаєтесь, чим себе заспокоюєте. А надалі я пропоную вам невеличкий сюжет з нашої центральної площі З Грецької площі я розказувала, що у нас встановили карусель, а тепер вже і ялинка є, і карусель працює, і інші локації. Тож я пропоную вам ще затриматись буквально на пару хвилин, подивитися сюжет з нашої центральної площі, яка знаходиться біля Дерибас, як у нас там все прикрашено до Нового року. Бажаю, дівчата, всім всього хорошого, всього доброго, всім пока.